Протягом минулої доби росіяни завдали масованого удару по території нашої країни, застосувавши іранські безпілотники «Шахед». 18 із 24 знищили наші захисники. Минулої доби противник завдав 10 ракетних ударів по містах Краматорськ та Запоріжжя. Завдав 75 авіаційних ударів та здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки, навчальні заклади, дитячі садочки. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках, де протягом доби підрозділи Сил оборони відбили близько 60 атак. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку.
На Бахмутському напрямку тривають бої у місті Бахмут. Також безуспішні наступальні дії ворог вів у напрямку населених пунктів Богданівка та Маркове. Від ворожих обстрілів постраждали Никифорівка, Васюківка, Новомаркове, Маркове, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Олександро-Шультине, Диліївка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Обстріляв Авдіївку, Первомайське, Нетайлове та Карлівку Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник намагається покращити тактичне положення. Протягом доби відбито численні атаки противника в Мар'їнці.